Екскаватор, вибери, будь ласка, штани для Льови, в яких він піде на заняття. Не екскаватор, пожежна машина. А які штани вибере пожежна машина? Оці? Із собаками? І оце? Хорошо.
Ми повернулися із розвивашок. Сьогодні Льова у нас не в настрої, як і попередні дні. Я це все списую на магнітні бурі, бо я так подивилася, то вже три дні поспіль у нас тут якийсь шалений просто магнітний шторм. І ось сьогодні на розвивашках я думала про те, які цікаві завдання кожен раз нам підбирає наш вихователь для діточок. Сьогодні ми робили ось таку аплікацію із рваного паперу. Нещодавно у Льови почалася любов до аплікації, не знаю, надовго чи ні. Я йому сама там щось вирізала, щоб він там клеїв, завдання роздруковувала. А зараз подивилася, ну, класна ж така ідея не просто вирізати, а роздрукувати там щось порвати, <laughs> і хай дитина клеє. Насправді у Льови дуже швидко змінюється оця любов до творчості. І я іноді, мені здається, не встигаю за цим, бо спочатку йому подобались наліпки, ми в Аврорі покупали, купували дуже багато книжок, потім він досить довго, тижні півтори, півтора грав із пластиліном, ми штампували там машини <laughs> різні, потім він малював фарбами, я просила чоловіка роздрукувати малюнки саме з машинами, щоб він розмальовував. І ось недавно йому начебто почали подобатися аплікації, <laughs> тому зараз буду шукати якісь такі цікаві варіанти, щоб саме із рваного паперу зробити, щоб не сидіти, щось не вирізати, а саме так, знаєте, чик-чик-чик порвати і <laughs> можна було швиденько поклеїти з дитиною. У нас у Льови зараз знову настав період, коли він не хоче вдягатися і виходити на вулицю взагалі гуляти. У нього починаються чомусь істерики.
І єдине, що у нас може спрацювати, це пообіцяти, що ми на візочку поїдемо в магазин і щось там купимо. Ну, те, що йому там хочеться, чи то яблуко, чи то булочка, <laughs> чи то, може, молоко, або пластилін, не знаю. І я себе зараз заспокоюю тим, що у нас вже був такий період, він пройшов, і цей теж <laughs> має скоро дійти до кінця. І я хочу зараз підтримати усіх мам, хто теж стикається із таким періодом, із такими труднощами, і сказати, що обіймаю вас, <laughs> цей період скоро закінчиться, і ми зможемо видихнути, і ви найкраща мама для вашого малючка.
Їдемо ми з Льовою із магазина. На диво, сьогодні дуже швидко і легко він зібрався, і стимулом сьогодні був апельсин. Захотілося йому апельсина, і за апельсином ми поїхали. Купили, в принципі, все, що ми планували. Зараз їдемо на майданчик. Сподіваюсь, що Льова там трошки пограється, бо останнім часом щось ми значно менше гуляємо і значно менше проводимо часу на вулиці, а хотілося б трошки більше погуляти.
Але виявилося, що самому Льові на майданчику гуляти було нецікаво, і ми поїхали додому.
Повернулись ми додому, вирішила Льові зробити ось таку штуку для поробки. Це типу дерево, наклеїла а, з іншої сторони скотч. Зараз Льова сюди має ліпити листячко, щоб зробити таке жовтеньке деревце. Отой, бери отой. Так, неси його сюди. Іди сюди. Так, приклей. О, приклеївся листочок, як на дереві, да? Можна ще листочки приклеїти. Давай ще листочок клей. Ось так от. А ще листочки приклеїш? Льов, ти ці збираєш? А може сюди зверху приклеїш? О, так от. О, як гарно. Це все? Давай ще пошукаємо листочки. Коротше, в ход у нас пішла апельсина, яку ми купили в магазині. Наша поробка. І я думаю, що це наш максимум на сьогодні. <laughs> Ось таке у нас вийшло дерево. Але ідея мені дуже сподобалась, як на мене, то цікаво. Ми вдома. У мене п'ять хвилин на себе, поки Льова дивиться мультики. У мене кава і трошки ось серіалу. Зараз дивлюсь серіал «Метлок». Досить цікаво.
Вечір у нас є світло, і хотіла б я сьогодні нічого не робити, знаєте, посидіти просто, подивитись серіальчик, позалипати в телефоні. Але а, світло у нас є саме в той час, з чотирьох до пів на восьмої, коли Льова дивиться мультики і займається своїми якимись справами. Тому, тому а, я теж зараз буду займатися домашніми хатніми справами, які потребують електроенергії, наявності її. Бо сьогодні в день я собі зробила таку міні-відпустку на дві з половиною години, нічого не робила, крім того, що читала книжку. Так я сьогодні трохи розгрузила себе. Дуже рідко це роблю, але, знаєте, такий прямо ковток <laughs> свіжого повітря, енергії у мене з'явився. Сподіваюся, що цього вистачить у нас до кінця дня.
I can't hold over across these. These would go in our bathroom, and um, I also have like
Як ви бачили, я трохи прибрала, і поки було світло, я ще встигла трохи пошліфувати стіну в коридорі, яку я ніяк не закінчу. У нас уже восьма година і пора займатися з Льовою нашими вечірніми рутинами. Хотіла ще сьогодні показати вам посилочки, які до мене мають прийти з Укрпошти. Чоловік нарешті їх сьогодні забрав, але він буде пізно, тому розпакуємо їх, мабуть, з вами вже завтра. Льовунька заснув у машині, ми приїхали додому після садочка, тому є можливість показати те, що мені прийшло у посилках. По-перше, дивіться, замовила ось такі іграшки для Льови. Це герої щенячого патруля, їх тут, як бачите, дуже багато. Замовляла я їх, купувала на Оликсі, бо подивилася, скільки коштує одна така іграшка, і на Тему, здається, ціна була від ста тридцяти чи ста двадцяти гривень. Оце все, оцей весь скарб, я б так сказала, обійшовся мені в триста п'ятдесят гривень плюс доставка. Не скажу, що вони прямо ідеальні, десь я бачу якісь там потертості, десь трошки наліпочка так знята, але я вважаю, що поки що для Льови це взагалі ідеальний варіант, бо я знаю, як він буде ними гратися. Якщо його зацікавленість щенячим патрулем буде продовжуватися і далі, то я думаю, що ми замовимо йому іграшки і побільші, і нові, але поки що так ось, подивимось. Покажу ось так от трохи поближче. Ось такий розмір, невеличкий. Всі герої, що дуже важливо, витягуються, ними можна гратися окремо, машини йдуть окремо. Тож, я вважаю, це буде класний варіант подарунку, ну, можливо, на Миколая.
Замовила ще ось такі контурні пазли. Зараз пропишу сайт, на якому я замовляла, бо там на них була дуже класна ціна. А таких пазликів у нас ще не було. Я сподіваюся, Льові сподобається. Суть в тому, що е, є фігура і е, витягуються оці детальки, і бачите контур е, ну, цього малюночка, скажімо так, і туди треба вставляти всередину детальки. Мені здається, що Льові це зараз має бути цікаво. Одну я зараз йому дам, одну я залишу для, в якості подарунку для адвента. Ну і, звичайно, книги. У мене тут два замовлення. Перше, це, по-перше, ось такі водні розмальовки із щенячим патрулем. Вони у мене підуть у адвент. І а, замовила ще там же ось таку книжку «Малеча зустрічає Святого Миколая». Почитала її, дуже мені сподобалась історія, вона невеличка, книга яскрава, бачите, такий глянцевий картон, є віконечки. Історія досить проста, але цікава, як звірятка допомогли Святому Миколаю принести подарунок дівчинці. Ми цю книжку будемо ось уже зараз читати. І ось така книжка «Різдвяна пригода», я замовила її в Аврорі. На сайті вона є, в магазині не було, тому прийшлось замовити і приїхати її забрати. Цікаві, цікавинка цієї книги, скажімо так, в тому, що вона може бути персоналізована. Тобто герої доставляють тут подарунок конкретній дитині, скажімо так, і ви можете сюди вписати ім'я вашої дитинки. Історія, ну, скажімо так, не коротка. Сподіваюся, що Льові вона сподобається, що ми будемо читати, але я не впевнена, бо тут сорок, здається, сторінок, він не дуже любить, коли такі досить довгі історії. Але подивимось, можна буде розповідати своїми словами. Взагалі книжка класна, ілюстрації яскраві, дуже приємні. Бумага, ну, така досить цупка. Ось, до речі, можна помістити фото вашої дитини. Ем, тому ось так от книжечка виглядає. Кому цікаво, подивіться на сайті, там, можливо, буде більше якихось картинок і можна буде почитати сам текст. Якщо сподобається, дуже рекомендую.